Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Пурпурове серце від Сполучених Штатів, а тепер і Сталевий Хрест від України. Ветеран американської армії із позивними "Майкл" долучився до Інтернаціонального легіону і від початку повномасштабного вторгнення боронив Україну. Він вражений українцями, які не бажають скоритися сильному ворогові, і відверто говорить про любов до нашої країни та нашого народу. Тут він був за крок від загибелі, але саме такий поворот долі допоміг йому зустріти своє кохання.
Із досвідом війни в Іраку та Афганістані та з пурпуровим серцем у військовому досьє Майкл рвався на підмогу українцям із перших днів повномасштабного вторгнення Росії.
Я бачив, як і жінкам, і молодим хлопцям давали автомати Калашникова, і вони йшли на війну. І думав, я ж професіонал.
Він навіть молився, аби потрапити до України. Тож щойно президент оголосив про створення інтернаціонального легіону, ветеран Сполучених Штатів був готовий.
Тоді я вирішив їхати. Я вже був в Іраку, в Афганістані. Я вже був готовий до цього. Чому б не приїхати і не допомогти?
Під час першого ж бою в Україні група Майкла змогла врятувати цивільну жінку та взяти в полон росіян.
Один із них здався, а інші намагалися втекти, але ми їх упіймали.
Якраз тим, що здаються в полон, росіяни відрізняються від талібів, каже Майкл, а також методами війни.
Завжди, коли вони відступають, коли вони програють, вони знищують усе, розкидують міни, вбивають все, зокрема і цивільних. Вони вбивають невинних людей. Це не воєнна тактика. Ти повинен воювати з військовими, а не з цивільними.
У підрозділі в Україні боєць відчував підтримку побратимів.
Коли я дивлюся в одному напрямку, то хтось мене прикриває з тилу. Командир мого підрозділу українець. Дуже хороший командир.
Під час останнього бою Майкла важко поранили росіяни. Їхня група зайшла в окуповане село із завданням, але їх засікли окупанти.
Почалося справжнє пекло. Це був наче епізод із Другої світової. Я глибоко вдихнув і почав кричати: «Я поранений! Я поранений!» Командир наказав усім зайняти укриття, але двоє хоробрих хлопців сказали, що вони мене не покинуть і залишаються зі мною.
Бійця евакуювали, а потім врятували наші хірурги. Найщасливішою миттю життя називає ту, коли після операції поруч із собою побачив кохану жінку. Свою долю Майкл теж знайшов в Україні. І це ще одна причина разом з побратимами боротися до перемоги.
Найбільше я люблю в українцях їхній дух не відступати і не ламатися. Їхній ворог величезний, але вони відмовляються відступати, і я захоплююся цим.
Оксана Михайлова за матеріалами проекту «Легіонери вільного світу». Факти ICTV. Єдині новини.